Вітаю, любі, з новим днем! Ми заняття розпочнемо. Послухайте мою загадку. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Вірно, це взуття. Для чого потрібне взуття? Пропоную назвати і визначити, яке це взуття та для чого. Кросівки. Це спортивне взуття для занять спортом. Гумові чоботи. Це сезонне взуття для користування в дощову погоду. Тапці. Домашнє взуття для користування в будинку. Туфлі. Вихідне взуття для доповнення образу до свята або костюму. Отже, взуття буває різним: сезонне, домашнє, пляжне, спортивне, чоловіче, жіноче та дитяче. Діти, а ви вмієте правильно взуватися? Послухайте вірш про дівчину Аллу, яка взувала чобітки. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Знайдіть відповіді на запитання за змістом вірша. Чому Алла взувала чобітки цілий ранок? Які чобітки? Що можна порадити Алі? Для кращого запам'ятовування повторюємо вірш за малюнками. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Пригадаймо вірш разом спочатку. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Я впевнена, малята, що ви добре запам'ятали вірш, назви взуття та їх призначення. До нових зустрічей!